Друзі, доброго дня. Зараз я в селі Погоріло Уманського району. До Умані двадцять п'ять кілометрів. Буду дивитись хатинку. Там хата глиняна, обложена цеглою. В хаті такий починали робити частково якийсь ремонт, але мали жити молода сім'я, ну передумали, поїхали ближче до Умані, тому що роб-, працюють в Умані і їздити їм трохи виявилось заважко. В хаті газ не заведений, газ іде по вулиці. Вода в криниці теж не заведена в хату. Хата глиняна, обложена цеглою. Ділянка тридцять дві сотки. Зараз все побачите. В селі тут є церква, магазини три штуки, школа, садочок, сільрада. З роботи тільки тракторна бригада. Там працюють і чоловіки, і жінки, наскільки мені сказали. По зарплаті не можу вам сказати. Дорога біля хати всипана щебнем, не асфальтована, ну, думаю, що сильного болота не буде. Все, дивимося хатинку, там все по максимуму стараюсь розказати. Е, ще вам скажу, хто не, хто дивиться перший раз відео, е, я не беру ніякі комісії, ніякі проценти. Якщо вас щось зацікавило з моїх відео, ви, будь ласка, пишіть мені в телеграм-канал. Я вам безкоштовно дам номера власників, ви зможете перетелефонувати, розпитати, розказати. Все, що вам треба, все з'ясувати. Все, також ви можете прислати свій огляд свого будинку. Так само зовсім безкоштовно виложу ваш номер і, можливо, хтось продасть, хтось купить. Все, дякую за перегляд, дивіться хату. Такий будиночок, горіх здоровий.
Дорога тут є. Я кажу, дорога тут, е, ту- тут не було дороги, боже, тут таке було ось по коліна, ми пів- по мені чоловік, та й малих в садик е, носив на руках, а потім зробили вже дорогу, вже дорога є тут.
Ще горіх. Бачите, добре.
Да. Магазин в тому центрі, і базар є, і все є у нас в центрі.
Базар навіть є, да?
Ой, боже, е, базар який здоровий, да?
Ага.
По вівторку у нас базар. Біля клуба там в центрі, де сільська рада.
Забор тримається.
Дивіться.
Є моменти на криші, але нічого не тече. Поки.
Нічого не тече. І в- Хата не л- тут мідур, мурок хороший, і хата не лопає.
Да, тріщин по хаті не видно ніяких.
Тож вони коли ремонт ще робили, і до сих пор воно ще стоїть.
Яблунька.
Ми ж переїхали, скільки вже не живуть.
А скільки хата стоїть вже?
Два роки, мабуть.
Два роки. Жила молода родина, мали жити, і все помінялося.
Ну, ну, що ж.
Це мусор строїтельний.
Зять е, вікно то сам вставляв кухню, щоб відкривалося. Дивіться, все, знімайте.
Віранда. Така. Такий коридорчик. Проводку міняли, да, я так поняв?
Да, зять сам все менял, и все поменяно, проводки и все.
Проводка вся замінена.
Выключатели, розетки, все, все, все нове. Все менял, а що ж? Вони ж хотіли тут жити.
Дитяча кімнатка така була. Вікна дерев'яні в хаті. Одне вікно є пластикове. В ванні.
Кухню.
Мала бути ванна, але не доробилась. Зал такий. Кабельне є. Така груба на дві кімнати. Цікаво.
Да, дивіться, знімайте.
Якось так зроблено.
Так, тут кухоньку таку зробили. Газ не заведений. До плити підключають балон з газом, але газ йде по вулиці, є можливість провести. Ось така кухня. Воду теж не вспіли завести. Осталась тільки канава під трубу, але не встигли зробити. Ще одна груба така, опалення повністю пічне. Двері нові. Тут мала бути ванна кімната, це ж сюди мали провести воду, вікно поміняли, проводку поробили трохи. Скільки це кімнат виходить? Одна, дві,
Три кімнати і кухня чотири.
три кімнати і кухня.
Да.
І ще одна кімнатка така.
Да.
Отакий пол. Тут наче все крепко не скрипить.
Да, Марина. А що ти знімаю по телефону?
А тут є отака дирочка, треба досочки поміняти.
Ага, да.
Так, по кругу пройшли кімнату, три кімнати і кухня, і віранду.
Великий, бачите, і коридор великий, і цей, і віранда.
Не знаєте, яка площа хати? Самої хати яка площа?
Ой, я не знаю, це Марині треба, вона, в неї ж документи.
Не знаєте. Угу. Добре.
А вона зараз на, на роботі, Маріна.
Такий дворик. Не асфальтований, але дорожки є кругом.
Ну тут трава. <laughs> Дорога.
Ні, ну пройти можна, да, по болоті не будеш.
Да, по вулиці нема. Зять приїжджай та косе, бо що ж, як заростає, та і приїжджає косе.
Ось криниця і траншея. Мала йти труба з криниці, насос на хату, ну не встигли.
Така криничка. Тут є гаражик маленький. Сюди не заїжджають, я так розумію, ну, при бажанні можна. Закривається, не хочу. Балон з кухні.
Я вам ще льох не відкрила. <laughs> Я вам ще льох не відкрила.
А, відкривайте.
Думаю, що я хотіла, що льох не відкрила.
Тут майстерня була.
Льох по ступенькам.
Це город. Загальна ділянка тридцять соток. Погріб, льох. Як правильніше. Ох, тільки темно, нічого не побачив.
Темно, да.
А, трохи видно.
Видно?
Угу. Угу.
Дивіться.
Так, ну тут порядок теж.
Ось, дивіться. Оце все, оце. Ще консервати навіть не забирають, вони ще приїжджають, трошки забирають, усе, дивіться, все.
Угу.
Полочки, все, все, дивіться, па.
Поняв, бачу, да.
Все тут зроблено.
Трохи так є.
Ну, що воно, що я ж кажу, стоїть. Ступеньки хороші, все. І трошки пощекатурить, бо опадає трошки, а там все.
Так, і тут ще будівлі, це стара хата, але там заложено речами, туди не підемо. Ну там можна щось зробити також. Для худоби. Коморка якась.
Курник отакий. Це для дров споруда. Вже вулиця там, тракторний стан, фермерська бригада якась. Вулиця не асфальтована, але всипана.
Я везде бачила. Я ще по карту попаду.
Ну, отак все виглядає. Все, друзі, дивіться наступні відео, ставте лайки.